Дивіться уважно, Ісус на початку свого служіння, як сьогоднішнє Євангеліє говорить, виходить на пустелю, перебуває там сорок днів і сорок ночів і постить. Е, нащо? Так як ми привикли бачити Великий піст, тобто він кається, шукає в собі погані риси, шукає в собі скриті гріхи, щоб з них вийти. На цього замало. Ісус, тобто Бог, людина, входить в історію свого народу. Проходить знову історію, святу історію, історію спасіння, щоби зробити що? Щоби зробити перехід, щоби доконати виходу, виходу з країни рабства до Царства Небесного. І до цього мене заохочує церква. Це неможливо зробити самостійно, як якусь психологічну практику. Це робиться зі Святим Письмом і з літургією. Почни цей перехід.